Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
16:42, місто Харків, Холодногірський район. На дах адміністративної будівлі одного з підприємств впав та не вибухнув БПЛА «Молнія-1». Зазнав пошкодження дах будівлі, без постраждалих. 15:15, місто Харків, Київський район. Внаслідок удару БПЛА «Молнія-1» пошкоджено скління трьох приватних будинків, автомобіль. 23:40, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Турове. Внаслідок влучання двох кабів знищено один та пошкоджено 8 приватних будинків, господарчі споруди. 12:20, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Олександрівка. Внаслідок ударів чотирма FPV-дронами пошкоджено приватний будинок. 11:00. Військами РФ здійснено артилерійський обстріл села Ківшарівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. 9:50, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Відродженівське. Внаслідок ударів FPV-дронами пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 19 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Рятувальники двічі виїздили на перевірку після ворожих обстрілів у Київському та Холодногірському районах міста Харкова. О 12:17 на номер 101 надійшло повідомлення про побутову пожежу у приватної лазні міста Харкова. На місце виклику було направлено три оперативних відділення. По прибуттю на місце подій встановлено, що горіло перекриття та дах лазні на площі 10 квадратних метрів. Пожежу ліквідовано о 15:10. Причина загоряння встановлюється.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
5 січня військові РФ продовжили обстрілювати прикордонні та прифронтові райони Харківщини. Також під обстрілами росіян перебував Харків. Проти мирного населення ворог застосовував артилерію, FPV-дрони та безпілотники. 5 січня. Село Краснокутськ, Богодухівський район, 1:40, БПЛА «Герань». Пошкоджено 4 приватних будинки, дроти електропостачання. Постраждали 3 цивільних особи. Гостра реакція на стрес. Село Відродженівське, Богодухівський район, 10:00, тип зброї встановлюється. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, господарчі споруди. Село Ківшарівка, Куп'янський район, 11:00, артобстріл. Внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль швидкої допомоги на території місцевої лікарні.
Село Олександрівка, Богодухівський район, 12:20, FPV-дрон. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння. Місто Харків, 14:45, БПЛА «Молнія». Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 приватні домоволодіння, автомобіль. 16:00, БПЛА «Молнія». Внаслідок падіння безпілотника пошкоджено дах будівлі підприємства. 5 січня поліцейські здійснили 7 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 5 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 6 мешканців. Куп'янський район – 4, Ізюмський район – 2.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку дві атаки ворога відбивають українські воїни неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня 4 рази намагався просунутися вперед неподалік Нової Кругляківки, Лозової та Сеньківки. Всі атаки противника вже відбито.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із південного напрямку та випустив 128 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Орел, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття двох керованих авіаційних ракет Х-59 та 79 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Миколаївській, Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Влучань не зафіксовано. 49 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Через падіння збитих ворожих безпілотників є пошкодження будівель підприємств, установ та приватних будинків на Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині та Київщині. Попередньо без жертв та постраждалих. Станом на 8:30 ранку нові групи ворожих БПЛА заходили з півночі. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Українські війська активно розпочали наступ у Курській області. За даними Американського інституту вивчення війни, сили оборони просунулися в полях на південний захід і південь від Бердіна і увійшли в південну частину населеного пункту. Щодо військ РФ, згідно з геолокаційними кадрами, росіяни просунулися в західній південній частині Махновки, трохи на південний схід від Суджі. Україна згодна на зупинку вогню, якщо їй поставлять зброю для відбиття майбутніх нападів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману. Якщо зупинка вогню працюватиме, ніхто не збирається цю зброю використовувати, наголосив президент. Зазначається, що Київ неодноразово наполягав, що не може погодитися на територіальні поступки чи заморожування конфлікту, оскільки це лише дасть Росії час для нового нападу. Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог заявляв, що Україна і Росія готові до переговорів. Водночас голова МЗС Росії Сергій Лавров казав, що мир можливий лише у разі відмови України від членства НАТО і втрати частини території. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо може найближчим часом оголосити про відставку з поста лідера ліберальної партії, пише Globe and Mail, а також Reuters. Трюдо 9 років перебував на цій посаді. Прем'єр ще не ухвалив остаточного рішення, зазначає Reuters. Також наразі не зрозуміло, чи піде він у відставку негайно, чи залишиться на посаді прем'єр-міністра до обрання нового лідера лібералів, додає Globe and Mail. За їхніми даними, Трюдо вирішив піти у відставку через внутрішньопартійний тиск і низький рівень підтримки серед суспільства. У Китаї з'являється новий вірус, який є набагато небезпечнішим та смертельнішим COVID-19. Симптоми метапневмовірусу людини – озноб, кашель, біль у горлі, слабкість і запаморочення. Особливо поширено серед дітей. За непідтвердженою інформацією, у деяких регіонах запроваджено надзвичайний стан, але офіційного підтвердження немає. Перші заражені також є і у Великобританії. В Україні, за даними Центру громадського здоров'я, від початку сезону зареєстровано 13 офіційно підтверджених випадків метапневмовірусу.
Дуже потужний обстріл, який відбувся 25 грудня напередодні Нового року. І хочу сказати, що дійсно дуже серйозна руйнація, яку отримали наші теплоенергогенеруючі системи були, і ми працювали цілодобово, всі І я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, завдяки їм нам вдалося забезпечити харків'ян і теплом, і водопостачання, і електротранспорт у нас працював. Так, було дуже-дуже важко. Прийшлося робити, знаєте, неймовірне, насправді неймовірне. І ви знаєте, я не коментував ці дні, бо ми разом все це робили. Але ще раз хочу подякувати нашому підприємству «Харківські теплові мережі», завдяки яким було відновлено теплопостачання у домівках харків'ян. Дуже серйозна руйнація, яка є в місті Харкова, і хочу сказати, серед великих міст нема жодного міста в Україні, яке було настільки зруйновано, як місто Харків. І дійсно такі руйнації, коли за попередній рік було зруйновано 2600 житлових будинків, офісних будівель, приватних будинків. Це дуже серйозно. І, звісно, неможливо все відбудувати, все відновити. Так, ми намагаємося зробити все для того, щоб як можна більше відбудувати, відновити. Є такі будинки, які неможливо відбудувати, і це ми чудово розуміємо, і на їх місці потрібно відбудовувати нові, зовсім нові будинки, і проектне рішення у нас є. Так, звісно, все залежить від того, скільки коштів на це потрібно, якими коштами ми розполагаємо. І, звісно, це все залежить від військових обставин, бо так, військові обставини дуже серйозні, і коли лунають обстріли, коли постійно лунає повітряна тривога, то дуже важко відновлювати, відбудовувати, але тим не менш нам дуже багато вдалося. Я вдячний нашим будівельним компаніям, нашим комунальним підприємствам, завдяки яким ми сьогодні відбудовуємо. Ми не залишаємо поза нашою увагою ці руйнації, і все, що можливо, ми робимо і будемо робити надалі. Як приклад, хочу вам сказати, що за той рік 50 тисяч вікон тільки було зруйновано. 90% нам вдалося відновити. А що стосується дахів, то теж 67% ми відновили дахів, які були пошкоджені, і ця робота продовжується і буде продовжуватися, незважаючи на погодні умови.
У Харкові в новорічну ніч не обійшлося без трагедії. 1 січня близько першої години ночі до відділу поліції номер 2 Харківського районного управління номер 1 надійшло повідомлення про те, що жінка нанесла ножове поранення своєму чоловіку.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що 51-річна жінка разом з чоловіком святкували у знайомих Новий рік та вживали алкогольні напої. Коли знайомі пішли спати, між подружжями виник конфлікт. В результаті жінка схопила кухонний ніж та двічі вдарила чоловіка в шию. Потерпілого доставили до медичного закладу, де він згодом помер.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Зловмисниці повідомлено про підозру у скоєнні злочину та обрано їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння злочину жінці загрожує до 15 років позбавлення волі.
Анна Зелінська та Андрій Пакулов, Харків новини.
31 грудня Харків, як і вся Україна, зазнав непоправної втрати. Того дня на 91-му році з життя пішов Михайло Борисюк, людина, чиє ім'я нерозривно пов'язане з історією незламного міста. Видатний керівник та талановитий конструктор, заслужений машинобудівник України, генерал-лейтенант, професор, доктор технічних наук, лауреат Державної премії України, начальник Харківського конструкторського бюро імені Морозова з 1990 по 2011 рік, почесний громадянин Харкова та Герой України. Це ті звання, яких за життя був удостоєний Михайло Дем'янович. І нині, об'єднані спільною втратою, рідні та близькі, колеги, учні, члени спілки Героїв України, а також представники місцевої влади зібралися, щоб вшанувати його світлу пам'ять.
Я як учень бачив його виступи на конференціях, наукових конференціях, які присвячені танковій справі. Видно, що людина доповідала з серцем. Вона розуміла цю справу і за цю справу переживала, за справу розбудови нашого танкового озброєння. І зараз ви бачите результати цієї справи завдяки нашому танковому озброєнню, яке вдалося зберегти, вдається зараз і відновлювати цю зброю, і захищати нашу державу.
Діяльність Михайла Борисюка значно посприяла тому, що Харків міцно закріпив за собою статус осередка інновацій. Видатний машинобудівник завжди вболівав за своє місто та брав активну участь у його житті.
Колеги та учні Михайла Борисюка говорять, це була людина зі стратегічним мисленням та позицією танкіста, яку можна схарактеризувати фразою «бачу ціль, не бачу перешкод». Однак водночас він виступав талановитим лідером та керівником, який завжди дбав про свою справу та своїх підлеглих.
Мені сподобалось, як він спілкується з керівництвом. Він не боявся ставити такі питання, які вже було відомо, що керівництву не сподобаються. Але ці питання треба було ставити, щоб працювало підприємство, щоб працювала галузь, і щоб все те, що було в планах, воно було реалізовано. А без такого десь жорсткої розмови воно не виходить, тому що треба свої думки доносити і відстоювати. Це я теж йому дуже вдячний. Можу ще сказати про наше підприємство. Зарплатня, скільки років він був керівником, а я нагадаю, 21 рік. І не один місяць не було такого, щоб зарплатня не виплачувалась. І навіть затримок зарплатнею не було. І його вислів був таким: який же я керівник, даю роботу, а не даю зарплати. Ми дуже його і за це теж поважали.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
З настанням нового року сюрпризи для харків'ян не припиняються. На центральних станціях метрополітену продовжують давати святкові концерти, які дарують людям настрій, радість та віру в найкраще. У рамках марафону новорічних концертів «Разом до перемоги» цього разу харків'ян вітав оркестр 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Незвичне явище, жива музика та пісні у виконанні солістів на центральній станції метро «Університет» змусили пасажирів зупинитися та насолодитися творчими виступами музикантів. Вітали з Новим роком незламних харків'ян спільно з військовим оркестром солісти Ольга Полежака та Геннадій Фомін. Глядачі могли чути наживо українські народні пісні, відомі закордонні новорічні хіти, ремейки, пісні улюблені і не тільки.
П'ята Слобожанська бригада «Скіф» Національної гвардії України у вільний від основної діяльності час не вперше дарує харків'янам музичні привітання.
В університеті міського господарства виступали 1 жовтня на День захисника. Я їх там чула і зараз з задоволенням послухала.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося. У таких умовах такий концерт це сказка. Я з роботи йшов, але я застряг, я дивився, я дуже задоволений. І якщо колись-небудь ще раз побачу, я буду знову дивитися.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, було дуже емоціонально, і це, моя думка, наче от, ну, чудо, наче казка для діток і для похилого віку людей. І мені дуже сподобалось, і я навіть пританцьовувала, <laughs> співала, от, і я хочу бачити ще, ще і ще. Дуже круто.
Дуже вдячні всім артистам, які виступали, принесли нам натхнення, радість.
Було чудово, оркестр прекрасний. Дякую.
Наскільки важливі такі заходи зараз під час війни для харків'ян?
Я вважаю, що дуже важливі, бо це об'єднує нас. І ми долучаємось до культурних цінностей. Це прекрасно, дякую.
Дуже сподобалося. У мене дуже гарне враження.
А що саме сподобалося тобі?
Як грали на дудці, грала, музика класно, дуже сподобалося. Це ж дуже добре, це дуже гарно все було. Ялиночка, все гарно.
Це дуже в наш час такий складний, це дуже, дуже, дуже дякуємо вам. Да, дуже добре. Да. Взагалі для діточок це дуже чудово.
Підтримувати дух харків'ян у непростий період – важлива місія і для самих артистів.
Кожний концерт я бачу дуже щасливі, такі благодатні очі наших харків'ян. Тому для нас теж важливо виступати, дарувати натхнення, радість нашим незламним харків'янам. Хочу побажати міцного здоров'я, стійкості, незламності, мирного неба, саме головне, і радості з Новим роком!
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Пакулов, Віталій Хрунь. Харків новини. Зима – пора року, коли особливо хочеться вірити у дива. У Харкові дива можуть траплятися прямо на станціях метрополітену. На центральній станції «Історичний музей» оселився у своєму казковому будиночку улюбленець дітей та дорослих Святий Миколай, який радо запрошує до себе маленьких гостей, які з подивом розглядають чарівника та діляться своїми бажаннями.
Ну, можливо, у вас є якісь побажання в Новий рік. Може, хочете, щоб щось відбулось такого значущого для нас всіх.
Миру, дякую тобі, Люба, всім нам миру, гарно, гарно побажали. Я й теж тобі бажаю миру, щоб ти виріс високий та здоровий, добре, і слухняний, щоб був. Дякую, що завітали. З Новим роком вас, любі друзі!
Атмосферу зимової казки надають і новорічні декорації, які розташовані поблизу будинку Миколая. Його помічники у яскравих костюмах підіймають настрій юним гостям. Поспілкуватися з чарівником, розказати про свою мрію чи вивчені віршики, звісно, зробити красиве фото на згадку можуть дітки разом зі своїми батьками. Бажання потрапити до резиденції Святого Миколая виникло майже у кожного перехожого. І навіть була черга з молодших відвідувачів поринути у світ казки та доторкнутися до дідуся у красивому одязі.
Ми їхали кое-куди і сюди потрапили. Ну, мене дуже вразило. Красиво і дуже добре. Мені сподобалося десь бути. І мені дуже подобається, що ми ж зараз десь знаходимося. Я мрію, щоб в мене була м'яка іграшка єдинорог, щоб була в Україні перемога, а також, щоб всім було добро і щастя. Ми з мамою їхали на заняття і побачили будинок.
А хто там в будинку?
Миколай.
Ти спілкувалася з Миколаєм? А про що ти мрієш?
Про мир. Дуже прикольні. Ну, мені сподобалось, там дуже-дуже красиво, прикольно.
А розкажи, як він був вдягнений.
Гарно. О, там на ньому була така шапинка зверху синя та одяг синій. Там прям, можна так сказати, якась шуба. Та теж синя, ну дуже-дуже красиво. Я розказував йому стишок.
Вірш розказував.
Да, вірш.
А про що ти мрієш?
Щоб війна закончилась. І щоб в мене вся родина не боліла. Дуже добре.
Що тобі там сподобалось?
Все.
А про що ти мрієш?
Много игрушек.
А що би ти побажав харків'янам у новому році?
Закінчення війни.
Незабутні емоції, святковий настрій, світлини на згадку та віру у здійснення свого бажання отримали всі відвідувачі Святого Миколая.
Шановні харків'яни, вітаю вас з Різдвом та Новим роком. Бажаю, щоб всі ваші мрії збувалися. Бажаю вам добробуту, миру, злагоди, щоб все було добре. А ми постараємося все зробити для того, щоб всі мрії відбулись, які ви побажали у новому році. З Новим роком вас!
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Віталій Грунь, Харків новини.
Ще мить, і ці юні пасажири вирушать у свою чарівну мандрівку на не менш чарівному потязі. Серед інших дітлахів своє місце в одному з вагонів займає і маленький Владислав. Мерехтливі вогники, гірлянди, кульки – усе це здається йому справжнім дивом.
Він постійно каже кулька і показує на вогники. Йому взагалі нічого не страшно, він такий у нас сміливий хлопчик. У нас дитячий восторг, нам дуже подобається наш парк Шевченко. Ми вже втретє приходимо кататись на потязі. Дуже любимо наше місто. Воно прикрашено навіть краще, ніж до війни. Дуже-дуже дякуємо, що у наших діточок привіт-привіт! Є таке дозвілля.
Попри свій казковий вигляд, долю цей потяг має геть нелегку. Як і значну кількість інших атракціонів, на початку широкомасштабного вторгнення вагони паровозика понівечила російська ракета. Фахівці центрального парку збирали їх буквально з уламків. Тому відновлення потяга – це не просто історія про ремонт техніки, це історія про силу духу та прагнення дарувати радість навіть у найскладніші часи.
Якраз перед Новим роком ми завершили роботу по відновленню одного з наших паровозиків. Тоді, навесні 22-го року, одна з ракет влучила просто проміж цих паровозів. Всі шість було посічено, понівечено, і фактично його зібрали з декількох. Тобто нам вдалося відновити за рахунок деталей від інших паровозів. І роботу якраз до кінця року ми завершили, і презентувати їх ми вирішили саме в саду Шевченка, оскільки з зрозумілих причин не маємо зараз можливості це зробити в центральному парку. Прикрасили його новорічними гірляндами, всілякими іграшками для того, щоб створити атмосферу казки. Ну і, як мені здається, нам це вдалося.
Наразі паровозик продовжує курсувати алеями саду Шевченка і готовий покатати у своїх вагонах усіх охочих абсолютно безкоштовно. Адже головна цінність цієї ініціативи в емоціях. Від найменших до найстарших усі, хто бачить святковий потяг, відчувають тепло і трохи радості.
Для мене таке знакове, знаєте, відчуття, коли ми супроводжували цей паровозик, він з центрального парку Сумської спускався сюди до саду, і ми їхали і дивилися на реакцію містян, то люди стоять на зупинці, там дорослі, там поважні дідусі, там, не знаю, і вони там щось думають собі таке дуже серйозне, але коли вони бачать це чудо святкове, то в них просто посмішка на обличчі, і якраз отака реакція нам довела, що наша ініціатива потрібна харків'янам наразі.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.